І ще одні потужності російського нафтогіганта «Лукойл» цієї ночі теж зазнали удару. Тепер вже у Волгоградській області повідомляють про атаку на підприємство «Лукойл Нафтопереробка». Мешканці Красноармійського району міста повідомили про два вибухи і спалахи близько другої ночі. Губернатор Бочаров повідомив, що дрон був один, а наслідків нема. А що ж тоді горить?
І за офіційними даними Міністерства оборони РФ, протягом минулої ночі їхніми черговими засобами ППО було перехоплено і знищено 70 безпілотників над територією тимчасово окупованого Криму і над акваторією Чорного моря. 43 БПЛА над територією Краснодарського краю та 1 БПЛА над територією Волгоградської області. У Краснодарі було зафіксовано пошкодження на будівлі автовокзалу «Південний» та котельні. На Кубані безпілотники атакували Темрюкський, Єйський та Сіверський райони.
Мразь. Эй. Яна, не выходи. А куда? Краснодарская НПЗ. В ту сторону. Слушай, сейчас будет взрыв.